Руський мир на західний лад. Хто в Європі досі підтримує Владіміра Путіна?
Стратегія Заходу, яка включала масовану підтримку України грошима та зброєю в поєднанні з санкціями проти Росії та фальшивою демонізацією Володимира Путіна, не спрацювала.
Hlavná rozhodnosť je, že masívna podpora Ukrajiny, finančná aj vojenská, spojená so sankciami proti Rusku a falošným démonizovaním prezidenta ruskej
Гроші, шантаж чи щира любов до Росії? Чому західні політики не готові остаточно розпрощатись з Кремлем?
Ці фантомні болі усвідомлення непереможності Москви, об'єднавчого центру Москви для всіх довколишніх держав, відповідно, сумніви щодо суверенності України і всіх пострадянських держав, вони, очевидно, досі присутні.
Що може розсварити російського диктатора з його вірними васалами на Заході? Та як Україні працювати з корисними ідіотами Путіна? Далі. Попри примарне потепління у стосунках між Росією та Є С у нульові, кремлівські агенти тут ніколи не припиняли своєї роботи. На початку двадцять першого століття Р Ф фінансує безліч політичних рухів у Європі, в основному праворадикальних або ліворадикальних. У Москві при цьому дотримуються такої собі стратегії контрольованого хаосу, тобто вкладаються у ті партії, які роздмухують максимально багато точок кипіння на Заході, скажімо, щодо питання міграції, Л Г Б Т чи абортів.
Для них це не питання політичної ідеології. Їм все рівно, кого підтримують ті праві, ліві, за що вони топлять і так далі. Їм головне було мати можливість використовувати ці інструменти. В потрібний момент, на потрібне рішення, в них була пасіонарна меншість, яка могла просто запалити регіон або конкретну країну.
Праворадикальні і ліворадикальні партії традиційно більше сконцентровані на внутрішніх проблемах і готові були визнати Східну Європу зоною впливу Р Ф в обмін на певні бонуси.
Вони розглядали Росію в основному як джерело різних, різної дешевої сировини, завдяки якій можна там, по суті, продовжувати займатися економічним розвитком. І це теж, в принципі, влаштовувало росіян, бо, ну, для них краще, щоб, мовляв, нехай країни Є С і НАТО займаються своїми справами, у Росію вони, Росія тут займе функцію стратегічного партнера.
Однак після початку повномасштабного вторгнення західні союзники один за одним відмовляються від дружби з Путіним.
Що не врахували росіяни? Що на одній і тій ж ідеї їхати вже п'ятнадцятий-двадцятий рік ну просто не вийде. Що в якийсь момент європейські праві, вони повертаються до того, чим колись були європейські праві. Вони починають говорити про велич європейської нації. А як тільки починається розмова про Європу як глобальну потугу, зразу постає питання, а хто нам Москва? А Москва – орда, а Москва – це загроза зі Сходу.
Найбільшим ударом для Кремля стала позиція італійської прем'єрки Джорджі Мелоні після перемоги її партії «Брати Італії» на парламентських виборах восени дві тисячі двадцять другого року. дві тисячі чотирнадцятого після анексії Криму та окупації частини Донбасу Мелоні у парламенті заявляла, що санкції проти Р Ф не треба вводити, бо це шкодить італійським підприємцям.
Також вона була категорично проти вступу України до Є С та НАТО, бо це провокує тертя у відносинах з Росією. У Кремлі сподівалися, що після перемоги на виборах Мелоні стане другим Орбаном. Однак натомість вона зайняла жорстку позицію щодо подальшої підтримки України.
Була якась отака міфологізація братів Італії, тобто те, що ми про них думали. Так, хоча насправді воно було набагато все скромніше і простіше.
Експерти пояснюють, нині дружбу з Росією більшість населення Європи не розуміє. Тож політикам, попри очевидну вигоду, доводиться відмовлятись від неї.
Абсолютно така сама ситуація може бути з багатьма партіями, які ми вважаємо проросійськими, там, ну, або друзями Путіна чи не друзями Путіна, тому що вони опиняються в політичній реальності, де потрібно вже, ну, трошки інакше себе поводити і дивитися на те, власне, ну, щоб втримати владу, ну, треба поступатися якимись питаннями, а російське питання, воно не є сакральним ні для кого.
Нічого ж там казати, якщо Борис Джонсон, наш улюблений Джонсонюк, ще років п'ять тому брав гроші у російського олігарха на проведення кампанії консервативної партії. І що всі медіа консервативної партії хоча б на двадцять відсотків спонсувалися російськими олігархами. Ну, тобто всі мають рило в пушку, просто адекватні люди розуміють, що часи змінилися, і, відповідно, треба міняти і себе.
Однак, звичайно, існують винятки. Підтвердження тому перемога на парламентських виборах у Словаччині партії Роберта Куса. Він відкрито виступає проти передачі Україні зброї, а описуючи повномасштабне вторгнення Р Ф, каже, що великі країни часто так роблять, порівнюючи війну проти України із введенням військ Сполучених Штатів в Ірак. На другу річницю вторгнення Фіцо заявив, що Путіна дарма демонізують, що, мовляв, санкціями Росію хотіли поставити на коліна, але це не вдалося. А вступ України до НАТО є неприйнятним, бо це може спровокувати Третю світову.
Військове вторгнення Росії в Україну є порушенням міжнародного права, але війна розпочалася у дві тисячі чотирнадцятому році з розгулу українських неонацистів.
Vrátane jej vyhodnotenia ako porušenia medzinárodného práva. Táto vojna začala už v roku dvetisícštrnásť vyčíňaním ukrajinských neonacistov.
Україна, Росія, Європа потребують миру.
Ukrajina, Rusko, Európa potrebujú mier.
І Україна, і Росія потребують гарантій безпеки від найсильніших міжнародних гравців.
Ukrajina aj Rusko potrebujú bezpečnostné záruky garantované najsilnejšími medzinárodnými hráčmi.
Я не приймаю аргумент, що взаємне вбивство українців і росіян має тривати, щоб Україна могла вести переговори про справедливіші умови.
Neprijímam argument, že vzájomné zabíjanie Ukrajincov a Rusov musí pokračovať.
Відомо, що його партія достатньо довгий час ще до повномасштабної війни через російське посольство, через російських олігархів отримувала підтримку, фінансування на конкретні проекти. Також, на жаль, ми маємо констатувати, що це мало підтримку населення, тому що шістдесят відсотків словаків, от навіть двадцять третього року опитування, вони не могли сказати, хто винен в тій війні, яку розв'язала Росія. Для них все не так однозначно до максимуму.
Найвідданіший прихильник Путіна у Європі, без сумніву, Віктор Орбан.
Хоча його політична кар'єра розпочалась тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого з палкої промови про необхідність виведення радянських військ з Угорщини. Хоча саме за його прем'єрства Угорщина стала членом НАТО, нині складно знайти більшого друга Путіна.
Він е, намагається втриматися при владі, а для цього йому потрібно е, робити все, щоб люди, щоб людям було комфортно. Е, і цей комфорт – це гроші з Євросоюзу, енергетика, енергоносії з Росії, е, і, звісно, е, щоб не було війни. Вся історія. Все, що завгодно, тільки не війна. Це ж теж, це ж теж меседж.
Стосунки між Орбаном і ЄС стали погіршуватись після дві тисячі десятого року. По всьому Євросоюзу розгорнулась міграційна криза. Брюссель вимагав прийняти біженців і від Угорщини. При цьому виділяти більше грошей на забаганки Орбана ЄС не міг. В цей момент на горизонті з'явився Путін зі своїми дешевими енергоносіями та нафтодоларами. Нині у Європейського Союзу вистачає політичної волі, аби приструнити Орбана. Однак десять років тому квола верхівка ЄС не могла вказати угорському прем'єру його місце.
І от вони реально на той момент були політичним карликом, який навіть в межах своїх повноважень не міг поставити на місце умовну Угорщину. І Орбан знову ж таки цим скористався. Бо з ким йому ще бодатися, як не з ЄС? В кого ще в нього вимагати поступок і грошей, як не з ЄС? І дуже довгий час йому це вдавалося.
Ще одна союзниця Путіна в Європі – французька опозиціонерка і лідерка партії «Національний фронт» Марін Ле Пен. Нині, за усіма соцопитуваннями, саме Ле Пен має найбільше шансів стати наступною президенткою Франції. І на відміну від усіх інших європейських політиків, з Росією її пов'язують не чутки, а тісна фінансова співпраця. Партія «Національний фронт» у минулому мала неоднозначну репутацію. Вона неодноразово втрапляла у антисемітські та расистські скандали. Тому дві тисячі чотирнадцятого французькі банки відмовились фінансувати партію. Тож Ле Пен була змушена шукати гроші деінде. Руку помочі опальній Ле Пен протягнув Владимир Путін. Загалом російські банки видали їй займ на одинадцять мільйонів євро. Найбільший кредит – дев'ять мільйонів євро – Народний фронт отримав від маленького першого чесько-російського банка. Він швидко збанкрутував і борг перейшов до військової держкомпанії «Авіазапчасть». Однак за десять років Ле Пен повернула тільки трохи більше мільйона. Тож не дивно, що ці гроші багато хто сприймає як оплату за послуги.
Бачили в чотирнадцятому році реакцію Франції. Точніше, ми бачили відсутність реакції, по суті. І вона масам дуже чітко довела, що нам невідомо, чому Росія це робить, але, можливо, Росія все робить правильно. Тому нам не потрібно підтримувати вибачаю за тавтологію, підтримувати сильну підтримку для України. І тому в нас народився Мінськ, тому в нас були слабкі санкції, які нічого не вплинули на Росію.
Нині Ле Пен, як і більшість європейських політиків, намагається максимально дистанціюватись від Путіна та Росії. Адже на яких би умовах вона не отримала ті мільйони, нині вони можуть коштувати їй крісла президента Франції.
Це буде головний аргумент проти Марін Ле Пен у французькій, в європейській французькій політиці, бо ну це дійсно серйозна справа. Питання її зв'язків з Росією і ставлення до Росії – це якраз питання, яке, я думаю, по ньому будуть бити її опоненти, якраз звинувачуючи в тому, що вона може бути упередженою щодо Росії.
Однак, окрім політичних симпатиків Кремля, на Заході існує велика так звана партія миру. Ці люди визнають, що Росія агресор, але вважають, що будь-який мир кращий за війну. Тож, не ховаючись, кажуть, що раз уже Р Ф напала на Україну і окупувала частину наших територій, ми маємо змиритись з втратою і сісти за стіл переговорів. Найвідоміший борець за мир у будь-якому вигляді – Папа Римський Франциск. Від самого початку війни він виступав за припинення вогню. Понтифік навіть намагався виступати посередником у деяких гуманітарних питаннях. Наприклад, Ватикан взявся курувати процес повернення викрадених українських дітей додому. Однак успіхи у цієї місії фактично нульові. Тож внесок у розв'язання війни в Україні Папа Франциск в основному робить скандальними заявами.
In Ucraina
Говорячи про конфлікт в Україні, часто кажуть, що потрібна буде капітуляція, білий прапор капітуляції, що, однак, для декого це означало б легітимізацію закону найсильнішого. Правильно чи ні так розмірковувати?
così, secondo lei?
È un'interpretazione, è vero, ma credo che il più forte, quello che vede la situazione, pensa al popolo, che ha il coraggio
Є таке тлумачення, це правда, але я вважаю, що найсильніший – це той, хто дивиться на ситуацію, яка склалася, думає про людей і має мужність підняти білий прапор і вести переговори.
di negoziare. E oggi si può negoziare con l'aiuto delle potenze internazionali.
А сьогодні можна вести переговори за допомогою світових держав. Такі є.
Questa parola negoziare è una parola coraggiosa.
Слова «вести переговори» – це сміливі слова.
Quando tu vedi che sei sconfitto, che la cosa non va, avere il coraggio di negoziare.
Коли ви бачите, що програєте, що справи йдуть недобре, ви повинні мати мужність вести переговори. Вам соромно, але якщо ви продовжуватимете у нинішньому руслі, то скільки смертей ще буде?
Non ti vergogni, se continui, se quante, quante morti ancora, e finirà peggio.
А потім закінчиться ще гірше.
Negoziare in tempo, cercare qualche paese che faccia il mediatore.
Треба вчасно домовлятися, шукати якусь країну-посередника. Сьогодні, наприклад, у війні в Україні багато хто хоче бути посередником.
Oggi per esempio con la guerra in Ucraina sono tanti che vogliono fare il mediatore.
Туреччина себе для цього пропонує, та інші.
La Turchia per esempio.
Не соромтеся вести переговори, поки справи не погіршилися.
Non avere vergogna di negoziare.
Цей фрагмент інтерв'ю понтифіка справив ефект розірваної бомби. Папу засудили не лише в Україні, а й по всьому світу.
Адже він не тільки запропонував Україні капітулювати, а ще й переклав на жертву нападу усю відповідальність, тоді як агресора, тобто Росію, не згадав взагалі. У Ватикані змушені були виправдовуватись. Мовляв, заклик понтифіка полягав у тому, що створюються умови для дипломатичного рішення у пошуках справедливого і сталого миру. І першою вогонь, звичайно ж, має припинити Р Ф, бо це вона напала на іншу державу. Та й взагалі папа не мав на увазі капітуляцію. Він говорив тільки про необхідність переговорів.
Ті, хто хоче відстояти папу, кажуть, що в Україні просто нема правильних перекладачів з ватиканського варіанту італійської мови. Але з точки зору раціональної, нормальної політики, він намагається маневрувати.
З самого початку війни папа Франциск оскандалився низкою неоднозначних заяв. Перед Великоднем дві тисячі двадцять другого під час ходи біля Колізею, яку він особисто очолював, хрест несли українка і росіянка. Це начебто мало символізувати примирення двох народів. За кілька місяців у День Незалежності України папа Франциск помолився за нашу державу у дуже незвичний спосіб. У промові папа згадав невинних, які розплачуються за божевілля, божевілля всіх сторін, бо війна – це божевілля. А далі папа, вочевидь, вирішив відзначити найневиннішу жертву російсько-української війни – пропагандистку Дар'ю Дугіну, доньку відомого російського фашиста Олександра Дугіна, яку незадовго до того підірвали у машині в Москві. Ні до того, ні після папа персонально не згадував жодної справжньої жертви війни. Також Франциск не приховує, що є великим прихильником Росії, її культури і величі. Про що він розповів учасникам десятого Всеросійського дня католицької молоді в Санкт-Петербурзі.
Ви – нащадки Великої Росії, Великої Росії святих, правителів, Великої Росії Петра Першого, Катерини Другої, тієї імперії великої, освіченої, великої культури та великої людяності. Ніколи не відмовляйтеся від цієї спадщини. Ви – нащадки великої матінки Росії, крокуйте вперед із цим. І дякую вам, дякую за ваш спосіб бути, за ваш спосіб бути росіянами.
Буквально за пару днів, а то й годин після всіх цих скандальних заяв, представники Ватикану починали виправдовуватись. Мовляв, папа мав на увазі зовсім не те. Однак, враховуючи, скільки разів він казав «не те», можна припустити, що саме те він і мав на увазі.
Ще тоді, коли його називали Хорхе, а не Франциск, він був соціалістом, причому дуже активним учасником Соціалістичної партії Аргентини. Соціалістична партія Аргентини в той момент, двадцяте століття, це маленька така рука, гілочка Комуністичної партії Совєтського Союзу. Відповідно, сумніви щодо су- суверенності України і всіх пострадянських держав, вони, очевидно, досі присутні.
На мою думку, він не хоче асоціюватися з мейнстримним наративом, який, на його думку, є американським, тому що в нього є свої особисті негативні, як наскільки я розумію, відношення до Сполучених Штатів.
Ще один відомий улеслювач Путіна – Ілон Маск. Щоправда, він, на відміну від Папи Римського, не вважає кожне життя священним, а будь-яку війну злочинною. Мультимільярдер не приховує, що переконаний у могутності Росії і в тому, що якщо С В О піде не по плану, Кремль розпочне ядерну війну.
Якщо Росія постане перед вибором втратити Крим або застосувати ядерну зброю на полі бою, вони виберуть останнє. Ми вже всіляко вводили санкції, обмежували Росію. Тож що їм ще втрачати? Якщо ми вдаримо по Росії ядерною зброєю, вони вдарять по нам, і тоді розпочнеться Третя світова війна.
Протягом двох років війни ставлення до ексцентричного мільярдера Ілона Маска в Україні змінилось кардинально. Якщо на початку повномасштабного вторгнення його сприймали як доброго друга через те, що він дозволив Зе Ес У користуватись своїм супутниковим зв'язком Starlink, то чим далі, тим більше його сприймають як корисного ідіота Путіна, який на свою величезну аудиторію транслює кремлівську пропаганду.
Те, що він говорить, це абсолютно те саме, що говорять прихильники Дональда Трампа про те, про переговори, про те, що, можливо, треба зупинити війну, щоб люди не гинули. Це все, це абсолютно ті самі меседжі, які просуває Дональд Трамп особисто щодо України.
Позиція Маска щодо війни в Україні стала змінюватись ще восени дві тисячі двадцять другого. Тоді він вперше написав геополітичний пост зі своїм баченням розв'язання конфлікту. Мільярдер запевняв, що Крим треба віддати Росії, а нарешті окупованих територій провести референдум щодо того, де б люди хотіли жити – в Україні чи Росії. Також, на думку Маска, Україна в будь-якому разі має залишатися позаблоковою.
Приблизно в той момент, коли почалася ця зміна риторики, одним з його ключових радників, в тому числі щодо, скажімо так, інформаційної складової, став один з російських блогерів, так званих хороших русських. Цей блогер був відомий тим, що казав про те, що Україна не суб'єктна держава і війни не має бути, бо Путін веде її неправильно. Умовно, новий Навальний, який ніколи не був проти війни, але казав, що просто Путін погано воює, а ми маємо сильніше і краще обстрілювати Україну.
Далі був скандал із відмовою включити супутниковий інтернет для українських морських дронів, які пливли атакувати російський флот у Севастополі. Російський посол в США Анатолій Антонов начебто переконав мільярдера, що в разі українського удару по Криму Р Ф застосує ядерну зброю.
Багато, багато представників західних суспільств в це вірять. І наша помилка, що ми це недооцінюємо. Ми з цього сміємося. В Сполучених Штатах чимало людей, які бояться ядерної війни. Вони вважають, що вона буде, вони не хочуть ризикувати. Навіть якщо вони думають, що це невірогідно, Вони вважають, що краще не ризикувати, ніж навпаки.
Укласти мир за рахунок України насправді дуже популярна тема. На початку війни, наприклад, вісімнадцять так званих німецьких інтелектуалів, лідерів думок і колишніх політиків написали відкритого листа, у якому вимагали негайно примусити Україну капітулювати, бо вона, мовляв, все одно програє. Ці, так би мовити, миротворці хотіли віддати Путіну Київ, Одесу та Харків, щоби запобігти їхньому руйнуванню. А від Німеччини, країн Є С та НАТО вимагали припинити постачання зброї українським військам та змусити уряд у Києві капітулювати. Бо, цитата, ціною тривалого військового опору, незалежно від результату, буде більше зруйнованих міст і більше втрат серед українського населення. Що росіяни робитимуть з українцями після окупації, цих борців за мир в усьому мирі абсолютно не хвилювало.
Знову таки, в тій же Німеччині вистачало людей, які е, мали проросійські погляди, експерти в тому числі, там, які от вважали, що Росія – це от наш партнер, Україна не партнер, на Росію треба робити ставку, а не на Україну.
Ідея улестити агресора абсолютно не нова. У часи Другої світової американські пацифісти, наприклад, вимагали не зв'язуватися з Гітлером, бо особисто їм він нічого поганого не зробив. Вони виходили на демонстрації з плакатами «Озброювати Британію, продовжувати війну», «Ленд-ліз, втрати життів». Чому б не укласти мир із Гітлером? Та Гітлер не нападав на нас, навіщо нападати на Гітлера? Дуже щось нагадує, правда ж? Єдиний аргумент борців за мир ціною поразки України полягає в тому, що, мовляв, якщо Путіну не віддати Україну, почнеться Третя світова, обов'язково із застосуванням ядерної зброї. І Медведєв, Лавров та інші посіпаки бункерного нагадують про це за кожної зручної нагоди. І єдиний наш шанс переконати світ у тому, що це блеф, на полі бою довести, що насправді ніяких червоних ліній для Росії не існує, і Путін боїться ядерної війни не менше, ніж пересічний житель Техасу.